Від екології природи до екології душі. Під таким гаслом у школі проводиться екологічна робота. На уроках ми вивчаємо, як берегти природу, залучаємося до природоохоронної роботи в лісництві, шкільній теплиці, на території школи. Допомагаємо тваринам і птахам. У школі діє програма «Шкільне подвір'я». Проводимо туристсько-краєзнавчу роботу. Займаємося проектною діяльністю. Створена книга «Скарб природи». Розроблена і діє екологічна стежина школи. Нам добре жити у нашій рідній школі.